Квін. Щойно у нас відбулася автограф-сесія з Квін. Ставили відбитки лапок на нашій книжечці. Лапка помита, чиста, лапка не постраждала. Все добре, тільки Квін трошки не любить, коли до її лапок лізуть. Ну, дивимось на наш творчий безлад. І що у нас в результаті вийшло? Зробила ось такі відбитки лапок, і одних, і других. І ось зробила відбитки лапок в книжках. Ці книги — це самі перші надруковані книги, вони будуть йти на подарунки. І тому Квін уже поставила свій автограф, і лишилося, щоб поставили іще ми автографи. І відправлю своїм найближчим, найближчим родичам. Да, Квінюшечка? Ось такі у нас получилися лапки. Ну, я задоволена, мені сподобалось. Квінюшка, ти як? Відчуваєш себе зіркою? Відчуваєш себе суперстар? Автограф-сесія твоя перша щойно була. Подобалось ставити лапки? Ну, в принципі, Квін взагалі не супротивлялась. Я думала, що вона буде кусатися, але без проблем. Макали лапку в фарбу, відбиток в книжечку. Все вдалося і дуже гарно фарба змилась потім. Да, Квінюшка? Каже, купуйте наші книжечки <laughs> і читайте про наші пригоди. Па-па!